У Луцьку пропонують роботу водію автотранспортних засобів. Потрібно буде забезпечувати безпеку вантажу під час транспортування. Робота на закріпленому авто. Від кандидата необхідна наявність водійського посвідчення та розуміння пристрою автомобіля. Працедавець забезпечує житлом, необхідним екіпіруванням, одягом та продуктами харчування. За роботу платитимуть тридцять тисяч гривень. В обласному центрі Волині на роботу шукають кухаря. Серед обов'язків – знання рецептур, приготування страв, дотримання норм санітарних вимог, приготування, видача страв, раціональне управління запасами, мінімізація відходів, забезпечення необхідної форми подачі страви, дотримання чистоти і охайності на робочому місці. Режим роботи з восьмої ранку до восьмої вечора. Зарплата двадцять тисяч гривень. Роботу різальника м'ясопродуктів пропонують у Нововолинську. Робота на процесах різання філе, гомілок, крил птиці. Платитимуть до двадцяти тисяч гривень місяць. У Рожищі пропонують роботу фармацевту. Потрібно здійснювати моніторинг ефективності та безпеки застосування лікарських засобів, вести необхідну документацію, пов'язану з призначенням лікарських засобів пацієнтам, здійснювати професійну діяльність, використовуючи сучасні інформаційні технології, організовувати проведення раціональної заготівлі лікарської рослинної сировини, здійснювати управління ризиками якості на усіх етапах життєвого циклу лікарських засобів. Працівнику платитимуть двадцять тисяч гривень. У Луцьку шукають головного бухгалтера, який займеться організацією і веденням бухгалтерського і податкового обліку, контролем усіх ділянок бухгалтерського, податкового, управлінського обліку, розрахунковими та касовими операціями. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Ковелі є вакансія дизайнера меблів. Потрібно буде займатися дизайном корпусних меблів. За роботу платитимуть двадцять тисяч гривень. У Маневичах є робота для лікаря з медицини невідкладних станів. Потрібно буде застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів. Проводити цілеспрямоване клінічне обстеження хворого. Графік роботи з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль. Зарплата двадцять тисяч гривень.
Вакансія оброблювача гумових виробів є у Луцьку. Серед вимог – чесність і порядність. У обов'язки входитиме чорнова обробка гумового покриття, нарізання канавки на гумовій поверхні, знання та вміння користуватися вимірювальним інструментом, а також читання креслення. Зарплата – дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. У Рованцях Луцької громади є робота для комплектувальника проводів. Потрібно буде займатися прокладанням проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотувати проводи за допомогою ізострічки. Зарплата від дев'ятнадцяти тисяч сімсот сорока гривень.